Шановні колеги, наступна доповідь – це також буде дуже цікавий клінічний випадок. Це гран-прі з минулих школ. І я запрошую до слова Марія Жигаліна-Гриценюк, правильно? Клінічний випадок «Серце та ожиріння. Як вдалося уникнути трансплантації?» Будь ласка. Ви були дуже активні сьогодні цілий день. І я думаю, ваш клінічний випадок також викличе активність в залі. Будь ласка.
Дуже дякую, Валерія Леонідівна, дякую Любов Константинівні за запрошення. Для мене велика честь представляти Одеську школу ендокринології і виступати перед такою вельмишановною аудиторією. І ви знаєте, я зрозуміла, чому наші доповіді так вистроїли після А М Г моя доповідь. Так, і зараз ви зрозумієте також. Так. Серце та ожиріння, як вдалося уникнути трансплантації. До мене звернулася пацієнтка дев'яносто першого року народження. Зріст метр сімдесят два сантиметри, вага сто двадцять два кілограми, об'єм талії сто двадцять, індекс маси сорок один. І зверніть увагу на новий індекс талія-зріст. Його представили на останніх рекомендаціях Європейської асоціації ожиріння, якщо більше нуль п'ять. Бо до індексу маси у нас у всіх є логічні питання. Це скринінг-тест. І індекс талія-зріст більше, більше нуль п'ять, тут нуль сім. Звернулася на консультацію з метою схуднення. З дитинства має надлишкову вагу. Ожиріння обох батьків. Я завжди запитую у пацієнтів про цей сімейний анамнез, бо статистика така: якщо хоч у одного з батьків є ожиріння під час, на момент запліднення, то ризик ожиріння у дитини сорок відсотків, а якщо у обох батьків, то сімдесят-вісімдесят відсотків. Вагітність природнім шляхом, вага до вагітності. Ми бачимо це ожиріння, і вона додала двадцять п'ять кілограмів за вагітність. А, пацієнтка є внутрішньо переміщеною особою, на жаль, двічі вона зустріла війну, і це також підіймає кортизол, так, додає внеску до сильного стресу. Дивимося далі. А, на тридцять дев'ятому тижні вагітності вона потрапляє в реанімаційне відділення з двостороннім гідротораксом, тяжкими набряками, і фракція вибросу становить дев'ятнадцять відсотків. Екстрений кесарів розтин та народжується здоровий хлопчик три триста.
У пологовому виставляють прееклампсію важкого ступеню, кардіоміопатію, легеневу гіпертензію, набряк легенів, серцева недостатність два Б, бронхіальна астма і алергію виставили, риніт, метаболічний синдром. Трошки незрозуміло для мене, для мене формування транзиторної підшлункової толерантності до глюкози, ожиріння третього ступеню. І пацієнтка була а, транспортована у а, інститут серця, де їй зробили Ем Ер Те серця і, а, можливо, хтось знає, але це досить рідкісна патологія – перипартальна кардіоміопатія. Ви знаєте, я сьогодні так слухала доповіді і думаю, боже, бідні ми жінки. У нас під час вагітності може бути гестаційний діабет, гестаційний нецукровий діабет. А ось я представляю вам випадок перипартальної кардіоміопатії. Що це таке? Це дуже рідкісний тип кардіоміопатії, який розвивається на пізніх термінах вагітності або у ранній післяпологовий період. На що треба звернути увагу? Це завжди знижена фракція викиду лівого шлуночку менше сорока п'яти. Фактори ризику: негроїдна раса, вік вагітної мами до тридцяти років, анемія, багатоплідність, ожиріння, хронічна артеріальна гіпертензія і тривале застосування токолітиків. У нашої пацієнтки точно було ожиріння, а, а, а дуже рідко я зустрічаю, коли у вагітних не виставляють анемію, так, желізодефіцитну в третьому триместрі, мабуть, у всіх. По розповсюдженості дуже різні дані в США. Один випадок на чотири тисячі живонароджень, в Нігерії один на сто. По Україні даних немає, бо патологія досить рідкісна. Патогенез. Є дефіцит ферменту ста три, а на нього впливає винуватий тут, от що стосується ендокринології, пролактин. І пролактин впливає на той фермент, в нього дефіцит, і утворюється апоптоз ендотеліальних клітин та кардіоміоцитів. І для цього стану має бути прозапальний стан. Ну, мабуть, ви всі здогадалися, хто в нас є, а, який стан прозапальний. Тому ожиріння як впливає на ризики? Ми бачимо, що у жінок з ожирінням вони мають вищий ризик розвитку прееклампсії в два-три рази, ніж жінки з нормальною вагою. А гестаційний діабет, ми бачимо, дуже жорстко залежить від індексу маси. Якщо нормальна вага – це три-п'ять відсотків, а при ожирінні сорок-п'ятдесят відсотків.
Симптоми. Для того, щоб запам'ятала аудиторія ендокринологів, тридцять шостий тиждень вагітності і перший місяць після пологів. Якщо у вагітній є вже анамнез обтяжений, там клапана або ішемічна кардіоміопатія, може бути раніше. На що ми можемо побачити фізикально, звернути увагу, це вздуття яремних вен, зміщення верхівкового поштовху або патологічний тон серця та шуми мітральної регургітації. Діагностичне підвищення рівня мозкового натрій, натріуретичного пептиду, доступна ехо-ка ес, в складних випадках ем ер те серця. Що стосується настанов, то окремих протоколів немає, використовують клінічні рекомендації щодо лікування серцевої недостатності. І ось прозапальний стан нам утворює саме жирова тканина. Вона є джерелом хронічного запалення. Вона продукує прозапальні цитокіни. Так, адіпоцити нам роблять і інтерлейкін шість, і фактор некрозу пухлин, і а, високочутливий С-реактивний протеїн, а, які активують системне запалення. Друге, при збільшенні жирової маси судинна мережа не встигає відповідно зростати, що призводить до локальної гіпоксії. І одне а, тягне за собою друге. Так, некроз, знову а, адипокіни будуть. Третє – дисбаланс між адипокінами. Жирова тканина синтезує і лептин, і адипонектин. І е, зміщується баланс в сторону запалення. Ось ви бачите призначення кардіологів. Підлягає МСЕК, і пацієнтка взята на лист очікування трансплантації серця, обмеження рідини, обмеження вживання солі, обмеження фізичних навантажень. А коли пацієнтка звернулася, перше, що запитала я, чи призначили вам інгібітори ен зе ка те ге два, так? Те, що ми можемо в цій ситуації як ендокринологи. Тут ми бачимо і альфа- і бета-блокатори, і різні типи діуретиків, і антикоагулянтну терапію, захист слизової шлунка. Також були закрепи і послаблюючі препарати.
А, роль агоністів ен зет ка те ге два. Чим вони нам допомагають? А, гліфлозини, вони змінюють метаболізм міокарду, сприяючи використанню кетонових тіл. А ми з вами пам'ятаємо, що взагалі вагітність – це такий кетогенний стан фізіологічно. Сечогінний ефект, мабуть, помічали у своїх пацієнтів, коли призначаєш, вони всі кажуть, діурезу стало більше. А, який це тип діурезу? Це осмотичний діурез. Третє, плюс, бонус. Зниження після навантаження і поліпшення функції лівого шлуночка. Гліфлозини також мають вазодилатуючий ефект, що зменшує опір у периферичних судинах і полегшує роботу серця. Протизапальна дія. Перипортальна кардіоміопатія частково має аутоімунний і запальний компонент, а гліфлозини допомагають знижувати рівень прозапальних цитокінів. Зменшення фіброзу міокарда. І, і тут нам також вони допомагають, пригнічують активацію фіброзу, що може уповільнити прогресування ремоделювання серця. Отож, пацієнтка звернулася на схуднення, а, фізичного навантаження не можна їй призначати. А, також е, обмежити треба рідину, а, безсольове харчування. А, там будуть ще питання щодо кальцію, фосфору, гіпертиреозу, гіперпаратиреозу. Від призначення ліраглютиду відмовилась, оскільки і так багато препаратів, бар'єр щодо ін'єкційного введення, хоча вони мають, ці препарати, кардіопротективну дію. Була обрана тактика ведення харчування хворої по методу гарвардської тарілки без перших страв. Сіль додатково обмежили тільки, тільки в складі продуктів. Їй допомагала дуже родина, тому ми були на зв'язку. Ви бачите, що дотримувались рекомендацій. Втрата ваги була системною, регулярною, не швидкою, і покращився стул, покращилась якість життя. Щодо гіперпаратиреозу, збільшення паращитовидних залоз не було. При привичному зверненні ми бачимо недостатність. Так, як підсвічувати? Так? Угу.
Ми бачимо не дефіцит, а недостатність вітаміну Д. Була призначена дозування чотири тисячі, але, як ми бачимо, особливо, ну, можна сказати, що не змінився паратгормон. А другим, а, а, дру, а, кальцій і фосфор були в нормі, так, тому первинний та третинний ми виключаємо. А другим кроком була денситометрія, про, про, про це ми також сьогодні говорили. Всі те критерії в нормі, креатинін та швидкість клубочкової фільтрації також в нормі. А, я думаю, що це вторинний гіперпаратиреоз, і він пов'язаний а, з таким активним діуретичною, активною діуретичною терапією, можливо. А, але буду рада вислухати ваші рекомендації щодо подальшого ведення. Результати через п'ять місяців. Подивіться, будь ласка, як підвищилась фракція викиду з тридцяти п'яти на шістдесят п'ять. Тобто можна подумати, що це дві різні людини. Натрій передсердний пептид. Так, важкувато нажимається. А, бачите, три тисячі двісті сорок дев'ять і сімдесят вісім. Просто вражаючі результати. Так, фото з дозволу пацієнтки. Ви бачите, як вона гарно скинула вагу. І ми робили біоімпедансний аналіз. Вона скидала вагу саме за рахунок жиру, набряків, без втрати м'язів, що зараз дуже актуально, так? Коли, наприклад, призначаєш інкретинову терапію, пацієнт взагалі не їсть, він втрачає і м'язи, закінчує терапію, метаболізм низький, бо м'язів стало менше, і дуже швидко вони набирають так, так званий йо-йо-ефект. А пацієнтка може проходити вже десять тисяч кроків щодня і, найголовніше, може підіймати на руки свою дитину. Це результат командної роботи і кардіологів, і ендокринолога, дієтолога, і самої пацієнтки, і родини. І в травні ми очікуємо виключення з листа очікування трансплантації серця. Залишилося нам два місяці з двох років, тобто майже два роки пройшло. Чи є то хеппі-енд?
Ні. Після нормалізації стану якість життя покращилась. І оскільки ожиріння – це хронічне, рецидивуюче захворювання, звички старого життя вони повернулись, і пацієнтка почала набирати вагу, бо тоді була мотивація вижити. Так? Ось тут трансплантація серця, а зараз мені добре, я можу, ну, майже робити всі такі побутові навантаження, як звичайна людина. І коли вона почала набирати вагу, вона відчула сором, так? Бо це відповідальність їй, стільки людей було, допомагали їй. А і в неї розвилася депресія. Після призначення антидепресантів, таке буває, вага додається. Тому пацієнтка зараз в терапії, і терапії вже не тільки силою волі, а й е, інгібіторами агоністу глюкагоноподібного пептиду, де нам не треба е, вмикати силу волі. А який take-home message? На що дуже би я хотіла звернути увагу нас, як ендокринологів, це інформувати, едукувати наших пацієнток на етапі предгравідарної підготовки. Під час вагітності, так, це дуже добре, коли вона до нас дійшла, ми подивилися Т Т Г, проговорили про гестаційний діабет, і як важливо розповісти їй про ризики, прям роздрукувати табличку, сказати, ви, ви тут і ваші ризики такі. А, проговорити про індекс маси тіла, і це дуже важливо, цього не було зроблено у цій пацієнтки. А ми маємо говорити про ту кількість кілограмів, які в нормі може набрати жінка, враховуючи індекс маси довагітний. Бо ви ж всі розумієте, коли це перша бажана вагітність, ти ж наша бубочка, напоїш, кожен свою любов через їжу транслює. На жаль, треба нам пояснювати, що не їж за двох, їж для двох. І щоб не тільки акушери-гінекологи, а й ми звертали увагу на скільки кілограмів без проблем вона може додати. І при ожирінні загальний набір ваги – це лише п'ять-дев'ять кілограмів. І проговорити по триместрам. Тобто це абсолютно норма, коли пацієнтка з ожирінням чи з надлишковою вагою може не набрати нічого в перший триместр. Це норма. І далі ми проговорюємо про е, крок е, щотижня, щоб ми не пропустили, коли починаються набряки. Або ми проговорюємо е, харчування, або то вже набряки. І Завжди розповідати пацієнтам, що так, ви схудли, клас, зараз все добре, але ожиріння – це захворювання хронічним з рецидивуючим характером. Бо в гіпоталамусі в нас є така от як точка контролю температури, так в нас є приблизно така точка, яка ем, фіксується вага. І для гіпоталамусу еволюційно наш технічний прогрес, він був дуже швидкий. Раніше жир – це золото. З'їв, відклав, прожив більше під час голоду. Те, що зараз з нами, це вперше за всю еволюцію людини як виду. Тому треба проговорювати, що це корекція лайфстайлу, тільки це допоможе. Якщо ви хоч раз були в ожирінні, а особливо, якщо це ожиріння з дитинства і у батьків ожиріння, треба а, проговорювати системність прийомів, не відпускати пацієнта, ти схуд, молодець, все, клас, ні. Тут треба проговорити хоча б раз на рік, треба звернутися, проговорити, поміряти, здати метаболічний профіль. Дякую за увагу. Я досить <laughs> активний лікар, тому, якщо цікаво, я є в соцмережах і буду рада комунікації з вами.
Дякую, Марія Сергіївна. І красивий, і активний, і розумний. Можливо, є питання? Будь ласка, Галина Вячеславівна.
Дякую, дуже цікава лекція. Ну, ну не питання, а тільки комент, мабуть. Да? Можливо, мало сенс призначити одразу ж і агоністи G L P на початку, тому що в нас був досвід до того, як в показах до застосування інгібіторів Ен Зе Ка Те Ге два було призначення Ес Ен. У нас був такий досвід пацієнтів з дилатаційною кардіоміопатією. Таким пацієнткам встановили діагноз після родів, після пологів. І ми ввели таких пацієнток на агоністах G L P один, дієтотерапії і рекомендували їм когнітивно-поведінкову терапію. А ефект з підвищення фракції викиду був, ну, майже такий. Тобто таке.
Дякую. Це, це дуже слушний, слушний коментар, оскільки така пропозиція була, але тут бар'єр саме в тому, ну я і так десять таблеток на день приймаю, а тут щось нове і в уколах. І е, іноді, коли я бачу е, такий супротив, добре, давайте спробуємо, і, але результат був, е, і Знаєте, це нас, нас повертає до дослідження, як худли ті, хто тільки фізичне навантаження і харчування, так, а вони худнуть однаково, але після того, як вони припинили інтервенцію, так, хто утримує. Так, тому я думаю, що зараз ми живемо в такий час, що як з антигіпертонічними засобами, так, колись там курсом всі пили, а зараз зрозуміли, що від тиску та е, підвищеного холестерину це нормально, тому forever drugs, як ми їх називаємо, можливо, і до цього прийдемо, але час, час покаже.
Дякую. Ще, можливо, в когось є питання. Ну, у мене коментар стосовно вторинного гіперпаратиреозу. Абсолютно вірно ви поставили діагноз. І там не такі великі підвищення були паратиреоїдного гормону. І, як правило, він, коли буде тривала компенсація по вітаміну Д, нормалізація, він знизиться. Але це просто має пройти час. Тому
Дякую.
все вірно, абсолютно. Добре, дякую.